Вітаю! Перекручена історія на першому уроці від диктатора.
Повернення білорусів до панщини.
Цинічна амністія.
А почнемо із перлів Синьопалого, якими він сипав перед молоддю на відкритому уроці.
Невозможно было представить, что где-то могла начаться война без одобрения или молчаливого согласия советской страны. Звезда героя социалистического труда советских времен. К этой звезде тогда вручали какой орден? Орден Ленина. Мир уже не будет прежним, господин Сорос. Как сейчас помню эту встречу. Вы больше к нам не приезжайте.
1 вересня синьопалий диктатор провів урок своєї історії для дітей. Переписав її на свій лад, назвав Річ Посполиту нестабільною державою, а білорусів в ній головними, бо їх, на його думку, було там аж 80%.
Головним у становленні незалежної Білорусі виявився Радянський Союз. А от коли дійшло до питань від молоді, почалася політінформація. Головний меседж – в Україні паростки фашизму.
Денацификация, вот как сейчас говорят, оно пошло накануне специальной военной операции в Ukraine, это пресечение этого фашизма в будущем и нацизма в настоящем. К чему Ukraine подошла, а сейчас уже можно сказать, что появились ростки поползновения фашизма в Ukraine. Когда берут оружие, бейте, режьте русских, отрезайте им то, отрезайте это, ролики снимают в интернете, которые Денис не смотрит, слава богу, отрезают русским голову. Это фашизм.
Тобто ліквідовувати ворога усіма способами, захищати свою країну – це фашизм. Далі хитрозачесаний зізнався, що так званий український нацизм насправді його абсолютно не хвилює, якби Україна здалася і сіла за стіл переговорів.
Все это философски. Надо садиться за стол переговоров, и никто там тебе не скажет про денацификацию, потому что была и есть главная проблема – демилитаризация Ukraine. Чтобы там натовцы не разместили самое современное вооружение ракетное, в том числе с ядерными боеголовками.
Але найголовніше для диктатора, щоб молодь знала його правильну історію і не читала опозиційні ЗМІ.
Большая часть народа Беларуси отказывается слушать какую-либо информацию, ну, будем, скажем так, провластную информацию.
Соединенные Штаты Америки обвиняли Китай, что они искусственно создали эту проблему. А Китай обвинял Соединенные Штаты Америки, что какие-то морпехи завезли пробирку и выбросили, и искусственно создали эту проблему с территории Китая. Вас это не насторожило? Нет, Денис, вас это не насторожило, потому что вам плевать было на это. Вы сидите и пивко попиваете, и тогда попивали. А для меня это была трагедия. Я должен был выстоять и вас провести через этот шторм, чтобы страна меньше всего пострадала. Но вы же не поверили. Пользуясь интернетом, может, или еще, читая какие-то другие новости, а не провластные. Что вы от этого получили? Вы пошли некоторые на баррикады в 2020 году. За что? Разве цивилизованные люди к своему президенту так относятся?
Забіжу наперед і скажу, що цей урок збожеволілого діда тривав цілу вічність. Студентів і учнів тримали в заручниках цілих 4 години. Дехто навіть почав подавати сигнали СОС.
Наша молодежь разная. И более вдумчивая, и менее. Там есть и прилежные, и немного несобранные, и гении, и ребята более приземленные. И все они разные были на той встрече с Лукашенко, в том числе хулиганы, которые вот эту надпись на блокноте писали не по политическим мотивам. И даже, как было сказано этим парнем позже, не потому, что кушать хотелось. Просто этим хулиганством мальчик хотел выпендриться и понравиться соседней девочке.
Ви зауважили, хлопця потім допитували, і він давав пояснення своєму вчинкові. Співчуваю і щиро сподіваюсь, що дитина на волі.
На противагу прямолінійній і чесній молоді були в залі і батькіни молодці.
Это просто большая честь для меня.
Ну какая честь? Ты же тоже не читаешь провластную информацию.
Я читаю пол первого.
Читаешь? О, видишь, недостаточно.
Тема пивасика, вічного життя і, відповідно, правління Лукашенка не відпускає.
И вот когда у вас появятся дети, вы все будете читать, вы всем будете интересоваться, и тогда вы придете ко мне и скажете: слушай, Лукашенко, ты, пожалуйста, пока не уходи, походи по полям там, чтобы больше было зерновых, чтобы свекла была, потому что из свеклы сахар, он нужен, и прочее, прочее, прочее. Вот тогда вы быстро приземлитесь и пивко попивать не будете.
Пізніше цей урок обговорювали усі пропагандистські помийки. Зокрема, Вадим Гігін пояснював, як важливо промити мізки молоді правильною історією.
В ходе рассуждений со стороны молодого поколения мы убедились, что здесь есть определенные вопросы, и даже какая-то каша в голове.
Там один из участников, я не критикую, конечно, молодых людей в этом плане, это же наша вина.
Ну, суть не в этом, да.
Да, суть не в этом. Да, наша вина, это мы вот предыдущие годы так выстраивали, но когда упоминает он деятелей и деятелей каких-то, которые там сражались в ходе польских восстаний 19 века, и говорит, что они боролись за независимость Беларуси.
На думку антибілоруських пропагандистів, Білорусь не має права на незалежність.
Прикоритник Гігін, звісно, вкотре всунув свого носа і в наші приватні справи. Зокрема, квоктав через те, що у Києві вирішили ліквідовувати музей Булгакова.
Белая гвардия, Дни Турбиных вообще классика русской драматургии становится. Вот Булгаков. И вот нужно было пройти 30 годам, чтобы сейчас писатели, если их так можно назвать, на Ukraine, говорили: а давайте мы Булгакова запретим на Ukraine, выпилим его из нашей истории. Это их подход. И это нацистский подход.
Коротко пояснимо, чим українцям не догодив Булгаков. В романі «Біла гвардія» є така цитата про гетьмана Павла Скоропадського.
Я б вашего гетмана за устройство этой маленькой Ukraine повесил бы первым. Кто запретил формирование русской армии? Гетман. Кто терроризовал русское население этим гнусным языком, которого и на свете не существует? Гетман. Кто развел эту мразь с хвостами на головах? Гетман. Тепер зрозуміло, чому час прощатись з цим руським імперіалістом. І якщо у пропагандистів через це так підгорає, значить, ми все робимо правильно.
Війна – це мир, зло – це добро. І все в такому ж дусі. Лукашенківська прикоритна депутатка Ирина Довгало розповіла про миролюбивий режим Лукашенка.
Наша страна – это миролюбивое государство. И давайте смотреть, что это не только на государственном уровне, но и на уровне простого человеческого общения. Вот давайте на абсолютных примерах и фактах. Когда начались все, так скажем, события, военные операции, и Беларусь первая, кто предложила опять-таки свою площадку для проведения переговоров.
Пролукашенківська партійна функціонерка забула, що спочатку Білорусь запропонувала площадку, з якої на наші міста вже прилетіло понад 600 ракет. Пані сама з Гомеля, але певно десь була відсутня, бо саме через її місто рухалися колони техніки в сторону України 24 лютого. А військові навчання біля наших кордонів не припиняються вже 29-й тиждень поспіль. Справді миролюбива країна.
Сенсація! Нарешті стало відомо, за що працюють лукашенківські журналісти.
Мы сделали, сертифицировали свой самогон, а это настойка. Я только на черной смородине люблю. Это чисто наша вот черная смородина.
То есть она с градусом, да?
Да, 23 градуса.
Журналистам можешь налить по рюмочке, угостишь их, а то что не то покажут.
Здається, таке вже десь було.
У Лукашенка нав'язлива ідея повернути панщину. Один зі способів прив'язати селян до населених пунктів – переїзд лише з дозволу керівництва.
Надо сделать так, чтобы кадры, их движения были под контролем. А не то, что да, я бросил, я пойду, там мне чего-то заплатят, я буду в шоколаде. Ты образование получил за государственный счет, будь добр работать. Да, надо какое-то перемещение. В свое время у нас так и было. Все, в райком партии согласовал там и пошел.
Ну, яка панщина може бути без колгоспів?
Что делать с этими убитыми хозяйствами? Некоторые хозяйства придется нам объединять в крупнотоварные, с нуля восстанавливать вот все, что мы видим, эту красоту и так далее и тому подобное. Некоторые хозяйства мы продолжаем присоединять к промышленным предприятиям. И это справедливо. Все-таки промышленные предприятия выкачивают рабочую силу из деревни.
Уявляєте, ви працюєте на заводі цілий день за верстатом, а після роботи йдете обробляти землю чи доїти корову. І байдуже, що ви слюсар чи інженер і нічого не тямите в сільському господарстві. Якщо президент колгоспу сказав «треба», значить треба.
7 хвилин цілковитої брехні. Це про програму «Катюшин расчёт», що була присвячена місії МАГАТЕ на Запорізьку атомну електростанцію, яку захопили російські орки.
Контроль за АЭС – золотое дно, а с финансами у Киева не ахти. Так что АЭС для Зеленского – это двойная финансовая жила. С одной стороны, она приносит деньги в виде электричества, а с другой – в виде шантажа. На победу по-прежнему скидываются всем западным миром.
Навіть не знаю, що зі сказаного пропагандисткою спростовувати. Тут і висновки про те, що ЗСУ чинили перешкоду міжнародній місії, і обстрілювали в день візиту атомну станцію, і відправили баржами десант, який повинен був захопити об'єкт. Вона така талановита, що навіть сам висновок міжнародних експертів нафантазувала. Ну, або його спустили з Кремля.
Кстати, Гросси отдельно сообщил, что физическая целостность АЭС была нарушена несколько раз, не уточняя, кто именно стоит за обстрелами. Но чтобы на месте разобраться, кто ведет обстрел, с какой стороны и каким оружием, не надо быть экспертом по баллистике.
Не треба бути експертом в ядерній енергетиці, щоб знайти і прочитати оригінал звіту місії МАГАТЕ.
Так от, в ньому є фото російської військової техніки, якою нашпиговані будівлі Запорізької АЕС, в тому числі енергоблоки. Більше того, у звіті йдеться, що життєдіяльність ядерного об'єкту частково контролюють не фахівці з числа персоналу, а військові.
Лукашистські ЗМІ пишуть про обшуки НАБУ в квартирі ригівської сволоти російського агента Деркача. Пишуть по-своєму, як батька сказав, мовляв, определить содержимое хитрого девайса не удалось. І в кінці якраз фраза з кремлівської методички щодо виявлених зрадників: полювання на відьом по-українськи.
Цей захист від ворога є ще одним яскравим підтвердженням діяльності пана Деркача, який, на жаль, невідомо де.
Перший заступник голови Ради міністрів Микола Снопков розказав, як Білорусь буде розраховуватися з боргами.
Мы переходим по нашим платежам по долгам в юани. С учетом того, что доллары и евро проблематично, юани являются комфортной валютой.
От тільки чи ще для когось, крім Китаю і Росії, юані є комфортною валютою, прикоритний міністр не сказав.
Промінчик демократії, який вийшов з-за хмар на першовересневій лінійці в Новополоцькій гімназії. Там дівчина показувала символ миру. Її затримав лукашенківський гестаповець. Відомо, що їй присудили штраф, бо вона має неповнолітню дитину.
Декілька днів тому прикоритні судді винесли ряд вироків опозиціонерам. Комусь присудили 10 років, комусь лише 2.
І на фоні цього диктатор напередодні найбільшого їхнього свята Дня Єдинства. В кого свято незалежність, а в кого єдинство. Так от, перед 18 вересня він оголосив амністію.
За последние 2 года поумнели все, особенно в местах не столь отдаленных. Если эти люди раскаялись, стали на путь исправления, полностью загладили свою вину, к ним можно проявить снисхождение. Бандиты-экстремисты не из этой серии. Особенно те, которые пытались под откос пустить наши поезда, готовили террористические акты и пытались убить наших граждан.
Тобто відпустять всіх, кого режим зламав. Опісля Лукашенківська генпрокуратура заявила, що під амністію колгоспного управлінця потрапить понад 8 тисяч осіб.
А вже за 2 дні після цього у Мінському міському суді засудили 10 людей на терміни від 5 до 17 років. А потім затримали кількох родичів політв'язнів та представників дипкорпусу.
Затримання було силове, навіть дипломатів лукашенківські гестапівці тягли асфальтом. В цей час пропагандист Азарьонок знімав це на відео, сміявся і брав у жертв режиму інтерв'ю.
Півтора року тому в лукашенківських казематах сиділи 200 політичних в'язнів. Сьогодні їх 1322.
Знаєте, що таке БРСМ? Думаєте, мережа заправок? Не тільки. Це ще Білоруський республіканський союз молоді. І ось цій наступниці комсомольської організації, а це навіть видно з логотипу, виповнилося 20 років.
Саме з цих юнаків і дівчат виросли свого часу такі лукашенківські прихвостні, як Ігор Тур, Григорій Азарьонок і інші.
У наступному випуску ми підготуємо рейтинг найзашкварніших прикоритників диктатора. Тому накидайте нам у коментарі імена пропагандистів, які обов'язково заслуговують на санкції.
Напишіть також, якими своїми висловами вони це заслужили. Ну і, звичайно, не пропустіть наступний випуск.
А для цього вам необхідно підписатися на канал Сили Правди і поставити лайк цьому відео.
Побачимось!